Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Я зрозуміла. Три роки в анонімних алкоголіках я твереза, але не більше. Чогось не вистачало, і я знала, що це стосується духовної сторони програми. Я намагалася знайти її в кроках і не могла, можливо тому, що не могла використовувати їх належним чином. Так що я безцільно пливла в анонімних алкоголіків з волі хвиль, твереза, але скривджена, розчарована і нещасна. Після аварії з планером, я була планеристкою, під час якої я зазнала травми спини, у мене почалися проблеми зі здоров'ям. Чоловік запропонував мені поїхати відпочити. Ми приїхали до невеликого містечка на східному узбережжі Південної Африки. Настрій у мене був пригніченим. Гуляючи пляжем і вздовж коралових рифів, я натрапила на величезний отвір у нижній частині скелі, куди з шумом втягувалася вода. Мені прийшла думка кинутися в цей вир і покінчити з цим життям, яке я вела. Я залишалася тверезою не для когось. Я була твереза для самої себе. Це я знала. Але жити для себе в мене не було ніякого резону. Залишатися тверезою тільки для того, щоб досягти того стану душі, в якому я перебувала, теж мене не влаштовувало. Стоячи там і розмірковуючи про самогубство, я подивилася вдалечінь моря і побачила хмару. Ця картина не справила на мене особливого враження, тому що я знала, з чого складаються хмари. Одночасно я побачила місяць. Місяць вдень, далеко над морем, але це не справило на мене враження. А потім спало на думку, що десь там, далеко, є зірки. Я не бачила їх, але все ж таки знала, що вони є. Це справило дивовижний вплив на мене і на хід моїх думок. Я подивилася на хвилі. Вони накочувалися і відходили, накочувалися і відходили, знову і знову. Я подумала, як марно, як безглуздо, до берега, від берега, протягом мільйонів років. І все, чого вони досягли, так це розтрощити скелі на найдрібніші частинки, з яких утворився морський пісок. І я подумала про окрему піщинку.
Кожна піщинка складається з атомів. Забери ці атоми, і від піщинки нічого не залишиться. Забери атоми у скелі, на якій я стою, і скелі не буде. Я також перебуваю з атомів. Прибери їх, і мене не стане. Відбери атоми у Всесвіту, і не стане Всесвіту. Що тримає всі атоми разом? Що утримує від розпаду кожен атом? Я зрозуміла, що сила, яка поєднує все і не дозволяє розпадатися, це і є моя вища сила. Ця сила створила мене, і як я можу намагатися зруйнувати те, що створено не мною? Саме в цей момент я зовсім змінилася, і прийшла думка: ти більше не песиміст, ти оптиміст. Безмірне відчуття якогось підйому охопило мене. Серце моє переповнилося новим для мене щастям. Я побігла пляжем до чоловіка. Сльози котилися по щоках, і я кричала: «Я зрозуміла! Я зрозуміла!» «О Боже, ти знову п'яна», – сказав він. «Ні», – відповіла я. «Та колишня я померла. Ти більше ніколи її не побачиш». І я, нова, справді народилася. Більше ніколи ні він, ні я не бачила ту стару. Вона померла там і тоді, на тих скелях. З того моменту я почала ходити з однієї церкви до іншої і все продовжувала шукати і шукати. Одного разу хтось сказав мені: припини пошуки, Бог не пішов, Він тут увесь час. І ось я знову на тому скелястому березі і знаю, що Він завжди був у мені. Порт Елізабет, Південна Африка.